Можете надати документ, який посвідчує вашу особу?
Не особу, а я користуюсь документами, які просто посвідчують те, що я ними користуюсь, і не є особою, а людиною просто. Якщо вам потрібно, я секретарю подавав, можу ще раз вам надати. Секретар, візьміть, будь ласка. Щоб вам було легше, ми взаємодіємо через ці дані документи, якими я користуюсь. Це документ міжнародного зразка.
Чи є паспорт, чи є...
Який... Ну, в мене є різні документи, я просто з собою взяв. От.
Надайте, будь ласка, паспорт.
А я з собою взяв тільки от...
Відкладається судовий розгляд справи в зв'язку з відсутністю е,
А на якій підставі? А це документ міжнародного зразка. Поясніть, на якій підставі ви зриваєте засідання і не приймаєте офіційні документи. Секретар, дасте, хай мені ухвалу, на якій підставі закрито засідання. Я дочекаюсь, добре? Передайте судді за зрив засідання, хай пояснить, що це було. Я почекаю, добре? Зараз до вас підніму.